А басейн, батута, мангала, оде, оце де поставити? Да? Тут тільки машина стає, тут вже паркан, е, і там ззаду невеличкий дворик. Е, так говорять деякі коментарі, а я вам відповідаю. Дивіться, є прекрасний проект е, з великим двориком, це дуплекс. Ділянка три тисячі вісімсот тут і три тисячі вісімсот тут. Але цей дуплекс, він знаходиться на краю ділянки, так як він має спільну стіну із ще одним дуплексом. І подивіться, який дворик. Тут і, банг... і мангал, і басейн. Що хоч можна поставити. В принципі, найкраща ділянка, якщо дивитися зі сторони того, скільки тут соток і як порівнювати, наприклад, з окремо стоячим будинком. Тут ще теж, дивіться, скільки території для того, щоб можна щось розмістити. Це реально гарна дуже пропозиція для тих, хто любить великий двір. І для тих, кому важливо, щоб весь простір був не кругом хати, а зібраний от в одному дворі, от в передньому одному дворі. Супер пропозиція, я запрошую вас на перегляд. Приїжджайте тут, воно набагато краще і більше, ніж на відео. Знаходимося в Гостомелі. Приїжджайте, покажу вам все.